Вітаю, любі глядачі каналу "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми поговоримо про те, як приготувати відомий і сонячний коктейль, який буквально дарує нам частинку літнього настрою. Так, мова йде про Aperol Spritz. Aperol був створений в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році та відтоді став одним із символів Італії. Зі своєю фортецею всього в одинадцять градусів, цей лікер ідеально підходить для легких і освіжаючих коктейлів. В його складі ви знайдете апельсини, ревінь, тирлич, трави П'ємонту та плоди хінного дерева. Основними інгредієнтами коктейлю Aperol Spritz є лікер Aperol, сухе ігристе вино і содова. Сьогодні ми навчимося готувати цей популярний напій. Почнемо з підготовки інгредієнтів. Для цього нам знадобиться шістдесят мілілітрів Aperol. Наливаємо цей дивовижний лікер в келих. Далі додаємо дев'яносто мілілітрів сухого ігристого вина. Це може бути просекко або шампанське. Якщо у вас під рукою виявиться вино з високою кислотністю, наприклад, те, що випускають під брендом «Українське ігристе», зменште його кількість і додайте більше води, щоб зберегти яскравий апельсиновий смак Aperol. Наступний крок – додати газовану воду. Це може бути звичайна аквамінерал або спеціальна содова. Додаємо кількість на свій смак, але зазвичай це близько половини келиха. І ось ми вже майже на фініші. Додаємо якомога більше льоду, щоб коктейль був ще більше освіжаючим. Важливо, не треба перемішувати. Для останнього штриху киньте в келих або начепіть на бортик часточку апельсина, це додасть вашому коктейлю ще більше аромату та естетичної привабливості. Ось і все. Трохи Aperol Spritz, трохи сонячного травня. Насолоджуйтесь цим чудовим напоєм у компанії друзів або під час відпочинку під променями літнього сонця. Дякую вам за перегляд, любі глядачі. Не забудьте підписатися на наш канал "Кулінарні Пригоди", ставте лайки та залишайте свої коментарі. До нових зустрічей і нових смачних пригод!